Від початку Бог не поставив людині царя, і у єврейського народу, якого обрав Бог, не було царя, ними керували духовні люди, життя яких було прикладом. Та євреї, надивившись у язичників ідолопоклонства, оргій, безумства, нечистоти, розпусти, захотіли і собі царя, хоча в них були помазані Богом чесні й справедливі люди. І тоді Бог сказав пророку: добре, якщо вони хочуть, то буде їм цар. Але попередь, що він пожене їхніх синів і дочок зі зброєю воювати. Та люди знехтували попередженням і все одно хотіли собі царя. Але волі Божої в цьому не було. І так як люди не приймають царя царів Ісуса Христа, любові, милості, благословення, люди не оцінили жертви Ісуса Христа, який помер за наші гріхи. Люди нехтують істинною церквою, Словом Божим, то Бог дозволить вибирати тиранів і диктаторів. І все закінчиться вибором Антихриста.